На цьому тижні своєрідний ювілей у вінницьких комунальників. Виповнюється п'ять років відтоді, як влада спільно з ЖЕКами взялась за очищення місць загального користування. Мова йде про підвали багатоповерхівок, сушки, горища та технічні поверхи. Але господарники з нагоди цієї дати не влаштовували урочистостей, натомість провели чергову перевірку багатоквартирних будівель, зокрема мікрорайону Вишенька.
Війну захаращенню місць загального користування Вінницька мерія оголосила у дві тисячі сьомому році. Відтоді впродовж двох років порядок наводився у підвалах та балконах загального користування вінницьких багатоповерхівок. У дві тисячі дев'ятому взялися за під'їзди та прибудинкові території, а це сила-силенна об'єктів.
Сьогодні ми маємо в нашому місті тисячу сімсот дев'яносто багатоповерхових будинків, а в них чотири тисячі п'ятсот під'їздів, а в них тисяча триста підвалів, а в цих же будинках є вісімсот дев'яносто технічних поверхів і п'ятсот двадцять балконів загального користування.
Прибирання місць загального користування та подальший контроль за їх чистотою – це не просто примха жеківського керівництва та міських упорядників.
Це рік приведення в порядок і ними користуватися.
В першу чергу мова йде про безпеку.
Там було все. Від того, що в якому стані є підвал і що в ньому знаходиться, від того, в якому стані є технічний поверх і що в ньому знаходиться, від того, в якому стані балкон загального користування і що в ньому залежить безпека людей. Ми реально дивимося на речі. Якщо на технічному поверсі або в балконі загального користування появився там мішечок із е, чим-то, то ми розуміємо, це є наші люди. Але там, як ми бачимо, як, що там і кінь, як кажуть, не валявся, то безумовно ми тоді починаємо вести розмову із начальниками ЖЕКів.
Керуюча ЖЕКом номер шість Тетяна Дуднік проводить невеличку екскурсію робочій групі з виконкому по об'єктах, що на балансі її підрозділу. Це сьогодні тут чисто. Та п'ять років тому, каже жінка, ой, як важко було починати цю роботу. Сміття вивозили кучугурами.
Робота це в своїм, в основному виконана в своїй, в своїй основі виконана дворовими робочими. А це жінки, на хрупкі плечі яких лягає виконання цих робіт.
Сьогодні ситуація набагато краща. Прибирання території та будинків проводять раз на квартал за чітко встановленим графіком. Та й люди починають усвідомлювати головний закон чистоти.
Не там чисто, де метуть, а там, де не смітять. І, скористаючись цією нагодою, хочу звернутися до всіх них з питанням допомоги нам в цьому питанні, а ми їм будемо вдячні в цьому і будемо бажати їм весь час міцного здоров'я.
Роботою ЖЕКу номер шість перевіряючі залишились задоволені. Мовляв, так тримати і надалі. Подібний контроль здійснюватиметься впродовж усього року у різних мікрорайонах міста. Наступним пунктом призначення робочої групи стане ЖЕК номер двадцять п'ять, який обслуговує житловий масив в районі вулиці Ляля Ратушна.